Доброго дня. Верстат плазмового різання серії F P. Даного зразка робоча зона півтора на три метри. Складається зі стійки керування, координатного столу та джерела плазми. Джерело плазми під'єднується різної потужності в залежності від ваших завдань. Координатний стіл – це цільнозварна рама, оснащена каналами аспірації шість зон. Також встановлені ящики для вилучення дрібних деталей та чищення. По осі X та по осі Y задіяні рельсові направляючі з роликовою кареткою. Тобто з одного боку дають максимально жорстку сцепку, з другого боку мінімум догляду. Вертикальна ось закритого типу, максимально захищена від пилу і потребує мінімум догляду. Двигуни з енкодерами, знову ж таки, захищені кожухами захисними. Кабель-канали також. Переміщення йде по зубчастій рейці. Промисловий контролер в пам'яті має близько п'ятдесяти фігур. Якщо потрібно власне креслення, то є ю ес бі-вихід. Вставили флешку, вибрали необхідне креслення, запустили в роботу. Нижня частина – це система контролю висоти T H C. Оператор задає показники, далі автоматика відстежує і підтримує необхідні параметри. В комплект також включаються ламелі на всю довжину робочої зони.